Перш за все, ми сьогодні всі молимося кожну секунду, кожну хвилину за те, щоб мінські переговори сьогодні закінчилися миром, але справжнім миром, а не обманом, яким нас годували всі останні місяці. Мир ми всі зразу помітимо і всі зразу відчуємо. Але в той же час я переконана, що справжні мирні переговори і встановлення справжнього миру мусить базуватися на посиленні нашої власної позиції, на тому, щоб ми стали сильнішими, розумієте? А для цього, я вважаю, що українській армії потрібно озброюватися високотехнологічною американською зброєю. Ми маємо на це моральне право як країна претендувати на те, щоб Америка поставила нам високотехнологічну зброю. І сьогодні, я вважаю, нам потрібно, як би не закінчились переговори в Мінську, позитивно, і ми всі сподіваємося, або, не дай Боже, по-іншому, нам треба направляти до Сполучених Штатів групу високого рівня, яка буде представляти президента, уряд, Верховну Раду, силові структури, людей, які розуміються на зброї. І нам треба дотискати питання, яке сьогодні знаходиться, практично на межі вирішення в Сполучених Штатах по постачанню Україні високотехнологічної зброї. І помітьте, що пішли на мирні переговори з російського боку тільки тоді, коли Сполучені Штати публічно, голосно заявили, що будуть Україні постачати зброю.
Справді мусимо констатувати, що політика умиротворення агресора зазнала певного незворотнього краху. І справді ті політики, якби вони вчили історію ХХ століття, зокрема історію передвоєнної Європи перед Другою світовою війною, вони би чітко знали, що всі спроби так званого замирення агресора завершилися ще більшими жертвами, ще більшими проблемами, ще більшим загостренням кризи.
І тоді Росія миттєво пішла на нові мінські переговори. Нам треба добиватися миру шляхом мирних переговорів, але в той же час з позиції потужної сили. Путін загнаний в глухий кут, тому що якщо би він мав якусь свободу дій, він нікуди би не вилітав і ніякі переговори би не вів.
І в результаті ніякого відвернення війни не відбулося.
Тільки після того, як Сполучені Штати заявили, що вони поставлять Україні високотехнологічну зброю, після того, як ціна на нафту опустилася нижче критичних відміток, після того, як посилені фінансово-економічні санкції проти Кремля, тільки тоді Путін пішов на переговори.
Тому ця політика, яка сьогодні відбувається, як з боку деяких західних політиків, так і з боку керівництва нинішньої української держави, вона є хибна в своїй основі. Вона не враховує історичного досвіду, вона не враховує того простого факту, що Росія є агресором за своєю суттю. Росія в тому вигляді, в якому вона сьогодні існує, а саме в вигляді імперської держави, вона ніколи не буде миритися з існуванням дійсно незалежної, дійсно суверенної української України.
І нам не можна, ні нам, ні світу не можна розслаблятися. Путін, режим, нова диктатура, нова агресивна войовнича імперія буде зупинена для всього світу в Україні.
Вона завжди буде проти нас вести війну в тій чи іншій формі.
І тому світ разом з Україною мусить зараз зробити велику справу встановлення миру на нашому Донбасі і припинення окупації Криму.
Вона і вела проти нас війну останні 350 років. І навіть період незалежності ми бачили постійну війну, чи то інформаційну, чи то економічну.